Наталія Могилевська з'явилася в центрі Києва, лежала прямо так от на тротуарі.
І палатку зробила.
Да, значить, ну і окрім того всього розсекретила, яку суму витрачає на життя в Києві. Як ви думаєте, скільки потрібно Наталії Могилевській на життя в Києві?
сто тисяч гривень, як мінімум.
Які?
Скільки? Це на що?
сто тисяч. А?
На місяць?
На місяць.
сто тисяч гривень?
Да.
Я думаю, що Наталія Могилевська десь близько десяти тисяч доларів витрачає на себе і на малих в місяць.
Мінімум.
Ні, на себе, давайте на себе. Вона ж її ж питала тільки себе, без дітей. До речі, цікаво, чому без дітей? Чому вона не розказала про дітей?
Хм. Ну, давайте глянемо, що в пресі писали.
Давайте.
А Наталія зізналася, що двадцять тисяч на життя в Києві на місяць їй замало, а от тридцять-сорок тисяч цілком достатньо, щоби що.
А, при тому, що в неї своя нерухомість, е, їй не треба нікому платити, але є комуналка, і далі, далі по списку. І у, а, а у Наталії Олексіївни Легенди будинок.
Ну, я не розумію, просто, можливо, тридцять-сорок тисяч – це на кишенькові розходи якісь?
Ну да, база якась, база, яка закривається одразу, коли п- получає
На бензин.
Так.
вона ці кошти.
Ну,
Може, це на день?
ну, щось не сходиться. Коротше, ну кажуть, що ще Наталія Олексіївна на бізнес витрачається, і там йде значно більше коштів. Цитата. На двадцять тисяч тяжко, але можна прожити. А от тридцять-сорок вже нормально. Я витрачаю в своєму житті різні гроші. Витрачала на мої базові запити, я думаю, йдуть ті самі тридцять-сорок тисяч гривень. Ну, от як ми і думали, що от базочка якась там, не знаю, купити водички, попити, поки вона їздить, типу там щось.
Про, про який бізнес йде мова?
Ну як? Наталія Олексіївна взагалі-то співачка, в шоу-бізнесі крутиться, мутиться.
Е, Шоу-бізнес.
А, в неї школа дитяча, вокальна.
Де? Я не знав.
Да, е, в неї там займаються не тільки її діти, а взагалі діти до неї приходять, наскільки я пам'ятаю, якщо ця школа ще існує. Можливо, про цей бізнес йдеться мова.
Ну, шоу, чого ти шоу-бізнес зразу вже викидаєш? Вона перекладала багато своїх пісень, в це теж треба вкладати гроші, костюми, шкарпетки, е, ці яких, пледики якісь в дорозі, щоб накритися. На це все теж йдуть гроші великі. Як думаєте ви, шановні глядачі, Наталія Могилевська правду сказала чи ні? Напишіть у коментарях, нам дуже цікаво.